А, так, тільки вона з е, іноземним клеймом, а це вже наша. Це черепичний завод Петровка. Він десь е, поблизу, недалеко десь від Широчан знаходиться, здається, якщо не помиляюся. Планував туди поїздку цієї осені, але із-за погодних умов не вийшло, тому що холодно, як би трошки не успів я туди доїхати. Але завдяки Миколі побачив його публікацію в групі, в одній з груп, і попросив, щоб він мені відправив такий варіант. У мене вже така є, але лише її частина. Тобто десь так наполовину написана. У нас, до речі, на місцевості я знайшов, на одній з казарм, де я знімав випуск, у мене він є на каналі, а це вже я таку целу. І ось бачите, дивіться.